Головне питання, навколо якого ми будемо танцювати сьогодні весь випуск.
Жінки.
Чоловіки. <laughs> Власне, чому чоловіки заробляють більше за жінок, або жінки заробляють менше за чоловіків?
Або чому жінок так дискримінують досі?
Першу частину дебатів ви можете переглянути у попередньому відео про нерівність оплати праці, чому чоловікам і жінкам платять по-різному.
Чи можуть чоловіки теж вважати себе дискримінованими, якщо від них очікують вищих заробітків?
Я не думаю, що дискримінованим це можна назвати, але я думаю, що так, від чоловіків очікується, що вони будуть заробляти більше. І в попередньому питанні звучало, що жінка менше шукає роботи, чоловік більше схильний шукати роботи, бо на нього здійснюється певний тиск, і чи під цим тиском, чи під внутрішнім якимось мотиваціям він шукає нову роботу.
Погоджуюся з тим, що це більше про розподіл обов'язків, ніж про очікування, що ти будеш заробляти більше чи менше, оскільки якщо я як жінка беру на себе умовно приготування, прибирання, там, доведення того будинку до ладу, догляд за дітьми і всі супутні якісь додаткові задачі, за які де-факто мені в грошовому еквіваленті ніхто не виплачує, то тоді логічно, що мої очікування, що мій партнер буде приносити більше, якщо вже я погоджуюся на менш оплачувану роботу чи там з меншою зайнятістю, саме тому, що я буду виконувати цілий ряд інших задач.
Чи справедливо, що бізнесу вигідніше платити менше жінкам, якщо вони частіше беруть лікарняні або йдуть в декрет? Як правильно поводитись із працівником, який відпрацьовує менше людиногодин або виконує менше безпосередніх задач?
Я думаю, що на вільному ринку мають бути чисто договорні і вільні відносини, тобто домовились, так і є. І для працедавця важливо, щоб була зроблена робота. То якщо робота не зроблена, то, власне, платити не треба. Якщо людина робить якусь просту роботу, яка залежить виключно від відпрацьованих годин, наприклад, ти там в супермаркеті там пробиваєш якісь, на касі сидиш, ну скільки ти просидів на касі, стільки і заробив.
Ну, я абсолютно погоджуюся, що якщо ми переходимо на людиногодини, то це людиногодини просто. Ми скільки годин ми відпрацювали, стільки годин ми отримали. І тут ані лікарняні, ані декретні вони не беруться до уваги, тому що це не є оплата за години, які я відпрацювала. Більш того, лікарняні, там будь-які інші бенефіти, які отримує людина, це а, якась вимога законодавства, б, це вже там додаткові якісь плюшки, якими компанія хоче залучити до себе більше працівників. Хоча де-факто платять нам за години. Водночас за виконані задачі, мені здається, більш доречніша оплата. Бо у нас все ще, на жаль, тримаються за те, що я маю тебе бачити в полі зору і контролювати, щоб ти там прийшов з 9 до 6, а не те, наскільки ти там задач виконав.
Як впливає нерівність зарплат на відносини між статями у позаробочий час, наприклад, в сім'ї?
Я не впевнений, що нерівність оплати праці впливає на сім'ю, а не навпаки. Хоча, ну, принаймні так, мені здається, що це починалося, що спочатку чоловік іде, поки жінка сидить вдома, там нянчить дітей і варить їсти, чоловік іде довкола і шукає, де можна заробити грошей. А відповідно, в них є оце розділення. В поточний час, особливо в молодому поколінні, там люди, які не мають дітей, то якби у них немає таких відносин, які там жінка виганяла чоловіка, йди там шукай, чим годувати дітей. От, але, тим не менше, оці якісь фактори лишилися, що чоловік має заробляти більше, він має якось там забезпечувати жінку і таке інше. І, відповідно, є оце очікування, що якщо чоловік заробляє менше, то він якийсь негідний, і, можливо, чоловік буде шукати собі жінку, яка заробляє <laughs> менше його, або просто жінка буде шукати нового чоловіка. Тут же невідомо, хто виступає ініціатором більше. Можливо, просто жінки краще обирають чоловіків, які заробляють більше них, і це такий статевий відбір, що чоловіки, які заробляють мало і не готові шукати роботу, вони відмирають, не розмножуючись. Ну, а чоловік, який заробляє більше, він під тиском цього жіночого відбору, він йде шукає кращу роботу, і таким самим чином просто на жінку не створюється цей тиск з боку чоловіків, а на чоловіків з боку жінок створюється.
Ну, я думаю, що сучасний світ все ж таки вносить свої корективи, і це більше дійсно про партнерство. Водночас все ще, на жаль, дуже багато залишилося оцих рудиментів, коли незалежно від того, скільки чоловік заробляє, і це швидше не про вплив заробітку, а про якийсь вплив там виховання, культурних особливостей тощо. Коли чоловік заробляє менше і приходить і далі вимагає в жінки, а з біса не прибрано, а з біса отут не наварено, а ти мене там мала з тапками в зубах зустрічати на вході, бо я ж прийшов там втомлений з роботи. Тобто такі рудименти теж позалишалися. В той же час дійсно в жінки може бути і повинно бути очікування до свого партнера, що те, що відбувається у нас вдома, ми ділимо, ми розділяємо. Якщо не те, що відбувається у нас вдома, значить те, що відбувається поза домом. Для мене це нормально, коли партнери домовляються, як вони будуть розподіляти загальні обов'язки, включно з домашніми і включно хто скільки зароблятиме. І я переконана, що дуже багато жінок насправді абсолютно не зважають на те, чоловік заробляє більше чи менше, тому що якщо загальний бюджет дозволяє забезпечувати там те життя, яке вони хочуть, ну, значить все окей, значить все склалося.
Попит і пропозиція впливають на ціни, що визнають, певно, всі економісти. Якщо жінок, в принципі, більше, і вони більше йдуть на типово жіночі професії, чи зменшує це ціну на цьому ринку через підвищення конкуренції?
Якщо жінки більше шукають роботу, ніж чоловіки, оскільки вони ж більш завзяті до роботи, то, в принципі, цілком можливо, що саме в сфері жіночих робіт виникає більше конкуренція. А ще ж жінка більше на своєму місці виконує. Тобто, якщо жінка прийшла, найнялась на роботу, але замість 100% виконує 150%, значить іншій жінці вже роботи не буде. І ти замість трьох жінок наймеш дві. Тобто жінки самі себе копають яму. Ну, це трошки гумор, звичайно, але я думаю, це так не є. Конкуренція, звісно, знижує ціну, але в даному випадку воно б скоріше розширювало асортимент цих суто жіночих професій. І, власне, створювалася б більша кількість підприємств виключно з жінками, тому що найбільш цінний ресурс зараз на планеті, як не дивно, це людська праця, а все решта якби прикладається до неї.
Перш за все, немає чоловічих чи жіночих професій, є просто професії. І є робота, яку подобається виконувати тій чи іншій людині, не жінці чи чоловіку. Якщо дійсно пропозиції праці значно менше, ніж кандидатів, які знаходяться на ринку, то, звісно, що оплата праці буде просідати. Що, зрештою, можна легко подивитися по будь-якій статистиці сайтів пошуку роботи.
Чи має третя сторона, як то держава, профспілка або якийсь рекет, втручатися в політику зарплати? Чи це має бути виключно добровільні договори між безпосередніми учасниками угоди?
Економіка, мені здається, досить явно вказує, що договір це вкладається між двома людьми на максимально, якщо він добровільний, на максимально взаємовигідних умовах. Якщо хтось третій в ці умови втручається, то цей договір буде вже не оптимальним. Важливо мати можливість розірвати цей договір і змінити свої умови праці, але третя сторона ніяк покращити цю ситуацію не може. Якщо ви не можете краще працювати, вас держава будь-яким законом не може написати, а працюй краще, і ти починаєш працювати краще.
Слухай, ну мені подобається ідея мати якусь асоціацію чи представництво, чи якусь компанію, людину, до якої я можу звернутися. От якби я не можу відстоювати свої інтереси, я знаю, що я спасую, я розумію, що це не є добре розвинена у мене навичка. Водночас, якщо є людина, яка готова для мене відстоювати мої інтереси, вникнути і візьме за це помірну плату, де в результаті я отримаю більше вигоди, то це цікавий варіант і ніші для того, щоб створити новий бізнес, і для того, щоб жінка отримувала більше.
Чи вплинуло б вирівнювання зарплат на продуктивність компаній? Якщо продуктивність підвищиться, то це просто компанії не розуміють свого щастя. Якщо продуктивність зменшиться, то чи треба це людям?
Якщо дві людини, працівник і працедавець, можуть заключити контракт максимально вигідний тільки в прямих угодах, де це добровільно і третя сторона не втручається, То, відповідно, якщо хтось буде втручатися і намагатися якось штучно вирівняти зарплатні, то економіка буде занепадати. Якщо занепадає економіка, а економіка – це результат людської діяльності, людської праці. Якщо занепадає економіка, всі живуть гірше. От кожен, навіть той, хто отримує зараз більше, але за рахунок того, що довкола нього все погіршується, він живе в злиднях, там, розбитих дорогах, поганих магазинах, поганих медицинських послугах і таке інше. Тому вирівнювання не потрібно, тому що від цього буде тільки гірше.
Я вважаю, що штучне вирівнювання не може призвести до жодного збільшення продуктивності, тому що воно штучне. І воно абсолютно недоцільне. Тобто в цьому випадку, насправді, ринок сам вирішить цю ситуацію. І якщо одна людина погодилася працювати за якусь оплату, а інша людина прийняла цю угоду, ну, значить, ці двоє домовилися, ну, окей, як я згадувала раніше, можна там залучити якогось третього представника, який буде відстоювати мої інтереси тощо. Водночас для мене це більше питання лежить в площині продуктивності праці, в площині відстежування показників і в площині кращого управління тим підприємством, яке в мене є, замість скочування до якогось соціалізму.
Вам треба або зменшити зарплатню чоловікам, або збільшувати зарплату жінкам. Тобто, якщо ви зменшите зарплату чоловікам, компанія втрачає працівників і все якби накривається. Якщо піднімають зарплату жінкам, витрати збільшуються. Не всі компанії можуть це стягнути, можливо, деякі якраз фокусуються на жінках і вони отримують менше, але за рахунок цього компанія існує. От якщо піднімається зарплатня, то компанія просто розоряється.
Ну, в будь-якому випадку таке вирівнювання впливатиме на витрати. Я не бачу продуктивності ні в одному, ні в іншому рішенні, ані в піднятті, ані в зниженні, тому що в будь-якому рішенні буде незадоволена сторона, що буде відбуватися, знову ж таки, на їхній продуктивній праці. Якщо ми говоримо про зменшення заробітної плати, то ті, кому починають платити менше, їхня продуктивність знижується. Так, погоджуюся з цим, і, можливо, вони навіть будуть шукати інше місце роботи. Окей, якщо це були малопродуктивні працівники, тоді компанія не сильно втратить і вона може набрати більш продуктивним. В цьому випадку, наче виходить компанія на плюс. При піднятті зарплати, так, зростають витрати однозначно, і знову ж таки з'являється оцей елемент, а чому їм підняли, а мені не підняли. І знову ж таки ми приходимо до тої самої історії, що з'являється якась незадоволена сторона, і якщо це менш продуктивна, ну і біси з ним, а якщо це більш продуктивна, то відповідно знову ж таки компанія починає втрачати.
Якби на кожній посаді була обов'язкова рівність зарплат, які б інші довгострокові наслідки це мало для бізнесу, окрім витрат і прибутків? Чи має компанія сама прагнути до вирівнювання оплати праці?
Майбутнє непередбачуване, тому сказати не можна. Але, швидше за все, наслідки мали б якісь драматичні, оскільки якщо б наслідки були позитивні, то їх би компанії вже запроваджували першими ініціювали. І швидше за все такі випадки траплялися неймовірну кількість разів за всю історію, коли замість того, щоб домовлятися з кожною людиною персонально, вводили якийсь штатний розклад, і по цьому штатному розкладу ви отримуєте оце, і, можливо, там плюси якісь тільки за якісь бонуси, там, за якийсь орден, чи медаль, чи досягнення. Але, як показує практика, штатний розклад СРСР не переміг контрактну і капіталістичну систему договорів Сполучених Штатів в продуктивності, він повністю занепав, тому поки що я вважаю, що нічого гарного це не принесе.
Ну, на мою думку, будь-яке вирівнювання, воно знову ж таки призводить до зменшення продуктивності і зменшення бажання людини брати на себе відповідальність. Тому що, наприклад, якщо я виконую якусь механічну роботу, умовно, там, прибрати зі столу, так? Звичайно, що можна це ескалувати до «я не витерла, залишила там мокрою підлогу, йшов якийсь висококваліфікований працівник, впав, зламав руку, ногу, шию, помер, і підприємство втратило там цінний кадр». Можна, звісно, і так екстраполювати. Водночас, якщо заземлятися, що є посада, робота, яка не вимагає взяття на себе відповідальність за якісь рішення, і є посада, яка вимагає взяти на себе, прийняти рішення і взяти на себе відповідальність за це рішення, і потім його нести, то, звичайно, що така посада вимагає, вона більш ризикована, робота більш ризикована, відповідно, на мою думку, вимагає більшої оплати праці.
Якщо чоловіки частіше займають керівні посади, можливо, вони просто краще підходять для цього.
Якщо жінка не готова сперечатися про зарплату, і це правда, ми на цьому наче якби зійшлися, а чоловік готовий про це сперечатися, то для компанії буде вигідніше найняти чоловіка в якості того керівника, який буде сперечатися за зарплату, бо він буде людина, яка приходить, більше щемити і отримувати більше вигоди для компанії. Така компанія буде краще процвітати. От.
Жінка дійсно менше і рідше відстоює свою зарплату, при цьому інтенсивніше відстоює компанію і ідею компанії, продукт компанії. І в цьому якби парадокс. І при цьому дійсно не так багато компаній, відповідно до статистики, жінки обіймають високі керівні посади. І цьому є насправді багато різних чинників. Один з них дійсно, що якщо керівні посади вже за чоловіками і за чоловіками прийняття рішень, то в оцей чоловічий клуб не дуже поспішають приймати жінок.
Це потрібно створити комісію по ухваленню диверсифікації, комісію по регулюванню цін, а потім треба схвалити комісію, яка буде з ними доглядати, а потім треба зробити комісію, яка буде розглядати їх корупційні складові, а потім треба спеціальну спецпрокуратуру, яка буде доглядати, і таке інше, і таке інше. Тому краще лишити так, як є, а ще краще просто знизити податки на цю сферу, і воно там само собі якось устаканиться.
Ти нащо підказуєш?